Свіжі, квіткові, цитрусові, солодкі. На поличках парфумерних магазинів сотні ароматів. Як знайти свій? Дізнаємося після історії нашої героїні, яка має 15 пляшечок парфумів. Дивіться.
Капелька на запястье и еще одна капелька на виски или же на шейку.
Декілька капель і весь світ у її ніг. Для 23-річної киянки Дарини парфуми – такий же одяг, як і сукня. Дівчина переконана, саме вони підкреслюють будь-який образ.
По сезонам года, конечно, меняю, потому что какие-то более сладкие запахи более уместны зимой. А на лето хочется более легких, каких-то воздушных таких запахов.
На поличках у Дарини понад 15 пляшечок парфумів. Більшість із них солодкі та квіткові.
Люблю сладкие запахи, да, есть за мной такой грех. Я знаю, что они очень часто раздражают окружающих, но, тем не менее, не могу себе отказать. Я их наношу очень немножечко, буквально по капельке.
Шукати новий аромат у парфумерному магазині Дарина може годинами, допоки не знайде той, що подобається.
Тут нету какой-то тактики, какой-то стратегии выбора, просто то, что нравится, то, что попадает под настроение, то и покупается.
І це правило найвірніше у підборі запаху, переконують парфумери. Головне, щоб вибір аромату не був надто емоційним і швидким.
Очень важно сначала нанести аромат и походить с ним сутки, до того момента, когда он полностью исчезнет с того места, где он был нанесен. И если на протяжении всего этого времени у вас не возникает никаких вопросов, никаких сомнений по поводу того, что вам классно с этим запахом, он вас не раздражает, у вас не болит голова, вас не тошнит, не раздражается кожа, покупайте.
І наносьте парфуми лише на ті частини тіла, які ви хочете підкреслити. Приміром, аби залишати за собою тонкий шлейф жіночності, надушіть одяг та волосся.
І у нас в гостях український парфюмер Богдан Зубченко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Богдану, ну найперше, найголовніше питання – як знайти свій аромат? От, наприклад, у мене зараз є така проблема. У мене от є багато пляшечок парфумів, але ті, які раніше мені подобалися, вони зараз не подобаються. Ті, які я нещодавно придбала, теж проходить час, і я зрозумію, що це не мій аромат. Не знаю, що робити. Підкажіть, якими правилами треба користуватися при виборі свого аромату парфуму?
Ну, це не означає, що ви не повернетеся до цих ароматів. Просто треба їх відкласти, бо ми змінюємося з часом і наше почуття змінюється. Головне при виборі аромату не поспішати. Алгоритм вибору аромату такий: ви заходите в магазин, користуючись або своєю інтуїцією, або якусь інформацію, яку ви взяли з журналів, якісь поради, і вибираєте аромати, наносите їх на паперові смужки, які називаються блотери.
Ті, що викликають у вас симпатію, ми наносимо на зап'ястки і йдемо з магазину.
Угу.
Треба відчути, як розкривається цей аромат.
Угу.
Не поспішайте нюхати, бо коли ще є спиртова пляма, це ще не парфуми. Треба дочекатися хоча б хвилину перед тим, як вдихати аромат.
Угу.
Потім, якщо вам вже сподобався якийсь варіант, повертайтесь в магазин, але ще не за покупкою, а для того, щоб повноцінно вдягти парфуми. Тобто нанесіть їх так, як ви любите.
Угу.
Жінки люблять на волосся, можна на зону декольте або на зап'ястки і так далі. Влітку можна на коліна, на спину, якщо це передбачається коктейльна сукня, вечірня, наприклад.
Угу.
І знову йдіть з магазину, і вам треба прожити хоча б день в цьому парфумі, і ви тоді відчуєте, дійсно, незадушливий він для вас, комфортний він для вас. І тоді ви вже повернетеся за покупкою, я впевнений, вона буде для вас приємною.
Я зрозуміла. Напевно, мені треба трішки більше терпіння, щоб все-таки вибрати свій парфум. Не дуже часто парфуми купують для подарунку, в якості подарунку.
Так.
От як тут не прогадати з вибором парфуму?
Це дуже складна справа. Всліпу купувати парфуми треба або точно знати, що людині подобається, які вона парфуми любить. А якщо цієї інформації немає, а вам чомусь дійсно хочеться подарувати саме парфумерний виріб, то я думаю, що треба вибирати елегантні аромати, можливо, більш свіжі, але не занадто яскраві, такі, які асоціюються з класичною стилістикою в парфумерії. Можливо, це цитрусові, можливо, це м'які мускусні. Якщо це жіночий аромат, то м'який квітковий.
Дякую. Ну, йде зараз зима, чи варто змінювати з сезоном теж парфуми?
Так. Варто. Ми ж змінюємо гардероб в одязі, так? Зазвичай взимку хочеться зігрітися, тому на перший план виходять аромати з нотами амбри, з деревинними нотами. Зараз таке дуже популярне, трендове спрямування ольфакторне – це ласі, тобто смачні гурманні аромати, до яких відносять також і аромати з нотами рому, коньяку. Тобто все те, що зігріває, все те, що викликає у нас таку радість. Але
Це ви говорите про тренди 2015-16.
тренди і зими, і те, що зараз.
Угу.
Але не треба користуватися стереотипами, бо інколи свіжий аромат теж можна вдягти взимку. Деякі свіжі аромати дають таке кришталеве відкриття, вони виблискують дуже красиво на морозі. В той самий час, як і влітку можна носити деякі східні аромати, якщо це не задушлива погода.
Боже, як ви це все ароматно розповідаєте? <laughs> Власне, я бачу, ви принесли подарунки.
Подарунки вам і глядачам. Це новий аромат «Порічка», який був представлений Навесні цього року я його зробив з відчуттями, надихаючись Україною, українськими жінками. Це аромат, в серці якого є нота червоної смородини, порічки. І тому саме порічка – це є назва цього парфуму. І він зроблений для того, щоб жінки посміхалися, і це головний символ цього аромату.
Тож відправляємо вас на нашу сторінку в Facebook, чекайте розіграшу і вигравайте новий аромат. А чи варто змінювати парфум в залежності від часу доби, день, вечір?
Варто. А, звичайно, ми вранці не рекомендуємо вдягати діаманти і короткі червоні сукні. Тому і парфуми треба вибирати таким же чином. Саме для цього створені різні концентрації. І виробники роблять одну і ту ж композицію, але в варіанті туалетна вода, або парфумована вода, або парфуми-екстракт. Ви, якщо не хочете або не маєте можливість змінити повністю парфуми, скористуйтеся вранці туалетною водою, ввечері екстрактом.
Угу. А чи можна користуватися одними парфумами, наприклад, 10 років? Чи це моветон?
Ні, ніякий це не моветон, це ваш буде ольфакторний підпис, за яким вас будуть впізнавати. Це так можна. Просто сучасна жінка, і та й чоловіки зараз колекціонують вже парфуми. Сьогодні ми говоримо вже про парфумерний гардероб, про те, що є різні аромати на різні випадки життя. Але можна і користуватися одним.
Залишається вже мало часу. І скажіть, скільки має бути, як ви кажете, в парфумерному гардеробі у жінки парфумів?
Так? Ну, хоча б 5-6.
5-6. Це так лаконічно, оптимальний варіант. Дякуємо вам гарно. Я нагадаю, що на наші питання відповідав український парфюмер Богдан Зубченко. Вас чекаємо знову в гості. Ви так дуже гарно розповідаєте.
Дякую.
Все розставили по поличкам. Я сподіваюся, що ваші поради поможуть і мені, і нашим глядачкам і глядачам. Ну і сніданок триває. Продовжуємо.